Біблія, книга Левіт, глава чотирнадцята. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Оце буде закон про прокаженого в дні очищення його, і буде він приведений до священника. І вийде священник поза табір, і огляне священник, і ось вилікувана хвороба прокази в прокаженого. То священник накаже і візьме для очищування двох живих чистих птахів, і кедрового дерева, і червону нитку на ісопу. І накаже священник і заріже одного птаха до глиняного посуду над живою водою. Птаха живого він візьме його, і кедрового дерева, і червону нитку, та ісопу, і вмочить їх, та живого птаха в крові птаха зарізаного над живою водою. І покропить на очищуваного від прокази сім раз, та й очистить його, а живого птаха пустить у поле. А очищуваний випере одежу свою, поголить усе волосся своє, і омиється у воді, стане чистий, а потому ввійде до табору і буде жити поза наметом свої сім день. І станеться сьомого дня, поглотить він усе волосся, поголить і свою голову, і бороду свою, і брови очей своїх, і все волосся своє оголить, і випере одежу свою, і вимиє тіло своє у воді, і стане він чистий. А восьмого дня візьме він двоє баранців безвадних, і одну однорічну безвадну вівцю, і три десятих пшеничної муки, жертва хлібна, мішана в оливі, і одного лога оливи. І поставить священник, що очищує чоловіка, очищуваного з ним, перед Господнім лицем при вході скинії заповіту. І візьме священник одного баранця і принесе його на жертву за гріх та лога оливи, та й буде колихати їх, як колихання перед Господнім лицем. І він заріже того баранця в місці, де ріже жертви, за гріх і цілопалення у місті святині, бо як жертва за гріх та жертва за провину вона для священника найсвятіша вона. І візьме священник крові жертви за провину, та й дасть священник на пипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої руки його та великого пальця правої ноги його. І візьме священник з логу оливи, та й виллє на ліву долоню свою. І вмочить священник правого пальця свого в оливу, що на лівій долоні його, і покропить з оливи пальцем своїм сім раз перед Господнім лицем. А з решти оливи, що на долоні його, священник дасть на пипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої руки його, та на великого пальця правої ноги його на кров жертви за провину. А позостале з оливи, що на долоні священникові, дасть на голову очищуваного, і священник очистить його перед Господнім лицем. І вчинить священник жертву за гріх, і очистить очищуваного з нечистоти його, а потім заріже цілопалення. І зложить священник те цілопалення на ту хлібну жертву на жертівнику, і священник очистить його, і стане він чистий. А якщо він бідний, рука його неспроможна, то візьме одного баранця на жертву за провину на колихання, щоб очистити його, і одну десяту єфи пшеничної муки, мішану в оливі і лога оливи. Та дві горлиці або двоє голубенят, на що спроможна рука його, і буде одне жертва за гріх, а одне цілопалення. Він принесе їх восьмого дня на своє очищення до священника до входу скинії заповіту перед Господнє лице. І візьме священник ягня жертви за провину і лога оливи, та й буде колихати їх священник, як колихання перед Господнім лицем.
І заріже ягня жертви за провину, і візьме священник крови жертви за провину та й дасть на пипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої руки його, та на великого пальця правої ноги його, а з оливи виллє священник на ліву долоню свою. І покропить священник своїм правим пальцем з оливи, що на лівій долоні його, сім раз перед Господнім лицем. І дасть священник із оливи, що на долоні його, на пипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої руки його, та на великого пальця правої ноги його за місце крови жертви за провину. А позостали з оливи, що на священниковій долоні, дасть на голову очищуваного, на очищення його перед Господнім лицем. І він спорядить одну з горлиць або з голубенят із того, на що спроможна рука його. На що спроможна рука його, одне жертва за гріх, а одне цілопалення понад жертву хлібну, і очистить священник очищуваного перед Господнім лицем. Оце закон про того, що в ньому хвороба прокази, що рука його неспроможна при очищенні його. І Господь промовляв до Мойсея, до Аарона, говорячи: коли ви війдете до ханаанського краю, що я даю вам на володіння, і наведу хворобу прокази на доми краю вашого володіння, то прийде той, що його той дім, та й скаже священникові, говорячи, ніби зараза показалася мені в домі. І накаже священник і опорожнять той дім, поки прийде священник, щоб оглянути заразу, щоб не стало нечистим усе, що в домі, а потом війде священник, щоб оглянути той дім. І він огляне заразу, і ось у стінах дому загиблення зеленяві або червоняві, а їхній вид нижчий від стіни. І вийде священник із того дому до виходу дому того, і замкне той дім на сім день. І вернеться священник сьомого дня, та й огляне, ось поширилася та зараза на стінах того дому. І накаже священик, і витягнуть каміння, що на них, та зараза, та й кинуть їх поза місто до місця нечистого. А дім той вишкребе зсередини кругом, а глину, що вишкребли, висиплуть поза містом до нечистого місця. І візьмуть інше каміння, і покладуть замість того каміння, і візьме інший тинк, і обтинкує тоді дім. А якщо вернеться та зараза і кинеться в домі, по витягненні того каміння, і по вишкребанні того дому, і по обтинкуванні, то війде священник і огляне, і ось поширилася та зараза в тім домі, проказа злослива вона в тім домі, нечистий він. І розвалить той дім, і каміння його, і дерева його, і весь тинк дому, і винесе поза місто до нечистого місця. І хто входить до того дому всі дні, коли він замикав його, той буде нечистий аж до вечора. А хто лежить у тім домі, той випере одежу свою, а хто їсть у том домі, той випере одежу свою. А якщо знову війде священик і побачить, а ось не поширилася зараза в домі по обтинкуванні дому, то священик визнає том дім за чистий, бо зараза вилікована. І візьме він за очищення того дому два птахи кедрового дерева, і червені та ісоп.
І заріже одного птаха до глиняного посуду над живою водою, і візьме від кедрового дерева та ісопу, і червені, і живого птаха, та й умочить їх у крові зарізаного птаха. Та в живій воді, і сім раз покропить на той дім. І очистить він той дім пташиною кров'ю і живою водою, і птахом живим, і кедровим деревом, і ісопом, і червенню. І пустить він живого птаха поза місто на поле, і очистить дім той, і він стане чистий. Оце закон для всякої хвороби, прокази та для паршів. І для прокази одежі, і для дому, і для напухлини, і для лишаю, і для білої плями, для навчання на день занечищення і на день відчищення. Оце закон про проказу.